Ро... Друзі, дивіться, яка Росі охотничка. Дивіться, що вона зловила. Фу, Росі, не їж це. Дивіться, Росі, прибери лапки. Вона мишку зловила, бідна мишка. Але дивіться, от хижа собака. Що вона зробила? Жах. Росі, фу, фу, Росі, не чіпай її. Зараз ми підемо винесемо. Бідна мишечка. Росі, і молодець, але. Ідемо, Росі. Росі, ідемо, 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 ідемо. От треба цю мишку прибирати. Бідна мишечка. Рося. Ну, я не знаю, напишіть в коментарях, це вона молодець чи не молодець, що мишу зловила. От, звісно, таке не хочеться показувати. Але можете подивитись. Бідна мишечка. Русі. Ну-ну-ну. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І всім па-па! Рося, сидіти. Тямки.